Буданов заговорив про підпал Москви і пригадав про відновлення справедливості. Чому очільник ГУР зробив таку заяву, чи пов'язана вона із можливими атаками на російську столицю? І до чого тут Лукашенко? Усі деталі поясню за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Росія під час окупації української території використовує один важливий інструмент, а саме підміну реальності. Про це заявив Кирило Буданов. За його словами, пропаганда РФ навмисно переписує минуле регіонів і розповідає міфи про так звані історично російські землі. А тому Україна має повернути свою історію і відновити справедливість. Цитую. Це ми, Київська Русь. Звідси все пішло. Це наші пращури і Москву палили свого часу. Русь у ті часи в Константинополь заходила. Нам треба повернути свою історію, а вона славетна. Кінець цитати. У мережі вже гадають, чи не натякає начальник ГУР на нові спецоперації. Але тепер уже в Москві. На відміну від пращурів, Україна поки не палить російську столицю. Однак справедливість поступово відновлює. Перші удари по Москві почалися ще в травні, в ніч на 3 травня, напередодні важливого для Путіна Дня перемоги. При цьому ціллю одразу став Кремль. Над будівлею вибухнули два безпілотники. Почалась пожежа, а уламки впали на територію Кремля. У Путіна одразу звинуватили в атаці Україну і заявили про спробу замаху на російського диктатора. Натомість українська влада досі прямо не визначала причетність до нальоту БПЛА на Кремль. Водночас експерти вважають, що якщо українські дрони дійсно змогли пролетіти понад 750 кілометрів, оминувши масоване московське ППО і поцілити у Кремль, то серйозний удар по репутації Путіна. Ще одна масована атака сталася наприкінці травня, а вже в липні безпілотники ледь не поцілили у відомство Шойгу. Тоді мешканці одразу кількох районів Москви прокинулися рано від вибухів. Столичне ППО кинулось збивати БПЛА. Уламки згодом знайшли на Комсомольському проспекті в центрі. Фрагменти дрона знайшли і біля будівлі Міноборони РФ. Мер Москви Собянін тоді запевнив, що ніхто не постраждав, а от пошкодження очевидні. Давайте подивимось.
Что-то у нас взорвалось. Аж окна чуть не вылетели. Я знает. Надо в новостях смотреть, что-то взорвалось прямо жестко.
А вже в серпні цього року неодноразово дісталося вежам Москва-Сіті в центрі російської столиці. Кілька днів підряд безпілотники непокоїли москвичів. Місцева ППО, очевидно, не могла впоратися зі всіма дронами. Частина з них серйозно пошкодила будівлі бізнес-центру, причому в одну й ту саму вежу БПЛА влучали 2 дні підряд.
У ній, крім приватних компаній, розміщені також офіси Мінекономрозвитку і Мінцифри Росії. Згодом українські ЗМІ з посиланням на джерела в ГУР повідомили, що за атаками дронів на Москва-Сіті стоїть українська розвідка. Та й сам Кирило Буданов в інтерв'ю натякав на причетність до вибухів у Москві. Наразі подібні атаки на столицю РФ та Підмосков'я вже стали буденністю. Серйозність ситуації визнає навіть Олександр Лукашенко. Побачивши хаос та бавовну в Москві, білоруський диктатор не на жарт злякався. Вже роздумує над тим, як вберегти від подібних атак Мінськ та інші міста. У цьому він зізнався на черговому засіданні. Послухаємо пряму мову. Путін, можливо, по-тихому дійсно обговорює проблему дронів із Лукашенком, але на камери визнавати дірявість столичного ППО боїться. За близько півроку атак безпілотників по Москві російський диктатор прокоментував ситуацію лише одного разу. Це сталося після масованих ударів БПЛА 30 травня. Тоді усі на власні очі побачили руйнування внаслідок нальоту дронів на їх збиття. Натомість Путін заявив, що ППО відпрацювала задовільно. Пригадаємо його слова, цитата. «Система ППО Москви спрацювала штатно, задовільно, хоча є над чим працювати. Загалом зрозуміло, що треба робити для ущільнення ППО столиці. І ми це робитимемо». Кінець цитати. Останнім часом українські дрони зосередились на знекровленні ворога в Криму. Проте, ймовірно, минулі вибухи в Москві далеко не останні. Друзі, як вважаєте ви, чи має Україна атакувати безпілотниками Москву, яка розташована далеко від фронту? Долучайтесь до обговорення у коментарях під випуском. Дякую за увагу. Зустрінемось.